Вітаю всіх! Перед вами посилочка. І цю посилочку я хочу розпакувати разом з вами. Тут дві орхідейки. Якщо ви помітили, це великі, це не маленькі орхідейки. І дуже-дуже гарні. Зараз, звісно, це розпаковка шелестіння, але ж це так цікаво, коли хтось розпаковує щось і хочеться побачити, як воно запаковане, як пакують дівчатки. Зараз уже тепло, тому вже дівчатки утеплювач не замотували, але запаковано дуже гарно. Закріплені, закріплювали цвітульки. Зараз. Я ж хочу бачити, чи ви все бачите. Ну і достаємо. Ой, кора повисипалася. Ну нічого. Так, ну що, перша квіточка. Вуаля. Зараз упаде. Переважує. І друга квіточка. Я не знаю, як вам видно. Це оцей леопардик. Значить, не дивуйтеся. Це каділак. От цього каділака я виграла. Як ви знаєте, я купляла взимку каділак. У мене він вже відквіт. Я пересадила його, показувала пересадочку. А от тут цього красунчика зараз трошки підіпру її, вона падає.
А цього красунчика я купила. Дякую пані Ларисі. Вона привезла, але привезла під замовлення. Я в неї запитала, і вона сказала, що є вільні. І запропонувала мені, ціна така була дуже приємна, 515 гривень. Це такий він мультифлорочка. Так, давайте далі будемо розпаковувати. Без бумаги подивитися на них. Без цього целофану. А от Каділак я виграла в групі у Лариси в лото. Хоча я спочатку грала саме на леопардика, але мені не пощастило з леопардиком. Бумажка сразу знялася. І кора трошки понасипалася. Вот. Давайте подивимося. Яка тут корневая. Ну, так, є корінчики, ну, молода рослинка. Хоча ось молодий листочок росте. Два цвітоносика. Вот. Квіточка не дуже велика. Десь, мабуть, сантиметрів по 6. На відео вона трошки висвічується, вона трошки темніша. В кого є така, то ті знають, який він. Дуже симпатичний. Ну, такий же ж весь леопардовий, леопардовий. Красотунчик. Ще багато бутончиків. Ще ось розкривається квіточка. Я думаю, він буде ще довго квітувати. Так, такий красотунчик. І зараз розпакуємо каділак. Ну, я б і не грала на нього. Ну, як? Перша гра була. Я один номерок взяла, поставила. Думаю, виграю, виграю, не виграю, не виграю. Допоможу дівчаткам трошки.
Комусь пощастить. А потім була друга гра. Я теж поставила один номерок. Тут я бачу, що тріснутий горщик. Гляньте, яка корневая. У цього екземпляра корневая краще, ніж у того, що я купила взимку. Ну, той вже адаптувався і пішов у ріст. Я вже показувала, хоча там рослинка була молодша, листочків менше. Оце. Так, давайте подивимося на квіти. Бачите, тут уже повний розпуск. Всі квіти розкриті. Трошки прижмакані, звісно. Вот. Один бутончик уже засушила. Тут уже в'яне. Ну, мутація повністю вся стабільна. Всі квіти з мутацією. І я подумала, раз мені пощастило його виграти, трошки пізніше, коли цей теж адаптується, піде в ріст, я зроблю їм групову посадочку. І буде шикарно. Як ви думаєте? Красота? Шийка нормально. Все нормально. Два цветоносика. Вот така красопета. В общем, девочки, вже була вийшла з той групи. Думаю, вже не буду грати. Хватить. А потім об'явили там якісь чи безкоштовну, чи лотерейку. Ті, хто купляв у Лариси в групі квіти. І я знову зайшла, так сказати, попитати вдачу. Ну, вдача не відвернулася від мене.
Я виграла, ну, набагато дорожчий цей Каділак. Ціна була йому 1850, а я свій взяла за 1000, за 950. Ну, то удача, звісно, гарна. Ну, леопардика я вже, слава Богу, собі приобрела. Я його так хотіла, але він так був трошки задороговато. А у Лариси така була приємна ціна. В общем, девочки, у мене така обновочка. Ось такі красотулечки у мене. І така розпаковочка. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі. І до наступних випусків. На все добре.